Привіт, дорогие мои куколки! Поговорим с вами про зайчика. Я вам скажу честно, я три видео быстро-быстро чи четыре на перемотке глянула, потому что одно и то же, одно и то же. Тільки знаєте, що міняється? Росте чубчик, потому що наш зайчик не може піти постригтися. Почему? Самі понимаете. Ну, не може наш трутень виходить на вулицю. Самі понимаете, почему, по яким причинам. Ну, це таке. Значить, слушайте, гуляй, гуляй, Гарик и Керри, стреляй, гуляй. Это нова їхня пісня, прев'ю. Я як послухала, думаю, бля, людям под полтинник. Вони насилують той штучний інтелект. То граматику би вивчив, щось би почитав толкове. Шариков ти наш. Ну ладно, то все таке. Давайте почнемо по порядку. По порядку я почала з того відео, де наш зайчик ходив по своєму поселку в Броварах і показував поместья все, усадьбы, участки, что здесь живут люди. Я их сейчас еще по телевизору вижу, этих всех знают, этих все знают, эти все знают. Ну, как всегда, покичиться, він же ж тільки чужим хвастається. Своїм похвастатися нема чим. Він тільки розказує, от є багаті, от є багаті, от у нас у Артемідочки така от квартира, чотири комнаты, кабінет. Ну, тобто свого нема нічого. А що у нього є? Як у латиша. Ну, ви поняли далі. <laughs> Продовжите. А, значить, ну він же ж ходить вже з сусідями, кичиться, що от які люди багаті. Що мене, звісно, поразило, як він каже: "Мы первые сделали шубу". Шуба — це на дом така штукатурка. Потом все после нас начали делать. Ну, конечно. Но я не знаю, почему зайчик вообще не запатентировал это. Конечно, это зайчик привел в культуру вот це ж, строительную вот эти вот шубы. И, конечно, наш зайчик. Ну, все начали делать после зайчика. І асфальт зайчик покладе, і хату обложить кирпичком. Боже, що дурень думкою багатіє. Дівчатки, дурень думкою багатіє. Що вона це? Откуда? Ти гол, как сокол. Єдине, що в тебе є, це зарплата крошечна з Ютуба. Тому що що ти нажив? Ти де робив? Ти що заробив? Нічого. Вот ти имеешь. Хоча це ти молодий, ти можеш іти і працювати, і далі там іти, набивати якийсь досвід. Но это не про нашего зайчика. Ходе, но що меня очень возмутило, і я знаю людей, які там проживають, деяких, знімати, по-перше, не забувайте, у нас військовий стан в країні. Ходити і знімати чужі подвір'я — це просто якийсь сюр.
Ти ходиш, знімаєш вулиці, знімаєш отак чужі подвір'я, прям в дворі, що у людей робиться. Скажіть, вам би було приємно, якби до вас зайчик забіжав у ваш двір і показував би своїм глядачам: вот смотрите, вот смотрите. Яке ти маєш право заглядати, показувати двори чужих людей? Я б по шапці надавала і на носі таку сливку би зробила, понімаєте? Ну, це ненормально. Це здоровий мужчина, взрослый, має бути свідомий, розуміє, що ну що за бред, я ж не буду. Чоловік, ладно, баба там цвіточок показала, ще щось. Ну, ми жінки такі. Ні, це мужик бере, бля, знімає чужі двори. Хай Бог милує, щось лазили, лазили, ту собачку, гамнячку. Заказали сільпо, я так поняла, оцей метод. Пакетики. Це ж не можу навіть поїхати в сільпо. Це вони заказують доставку додому. Про що я говорила? Є доставка в Броварах. Можна з ресторану спокійно замовити собі їжу. Но щоб її спокійно замовити, її треба спокійно заробити, щоб вона була. Правильно? Правильно. Значит, и начинается следующее видео, что-то наш зайчик готове, чи що, девочки, чесно, я вже запутала, що він там готове. Ну, давайте к тому, що вони на цьому. Опять-таки начинается каждое видео с того, что мы только приехали. Откуда? З запоя приехали. Ти нікуди не виходиш з дачі. Нікуди не виходиш. Ну, брехні це справа така, але з дачі зайчик наш не виходить. Конечно, доця їздить і домой, і до Артемідочки, само собой. Вона виїжджає і їздить. І, конечно же, доця їздила опять очередной раз десь там на квартиру. І, конечно же, їздила наша доця десь там до мамки, видно, і приїхала ж, і привезла там щось же ж мамка, видно, насипала, бо скоро день рождения ж у доці, запел наш зайчик, напомнив всім, що скоро у доці день народження. І вот наш зайчик, почему об этом напомню? А я вам скажу, доця поїхала до мамки, мамка передала транш, от, пакунки з собою, гроші, видно, на якусь поляну, на шашлик, бо вони вряд ли з дня народження вони десь виїдуть. Сомневаюся, якщо це навіть постригтися не може. То я сомневаюсь, что они где-то поедут. Закажут, скорее всего, еду. Возможно, пригласят ваших любимых лизоблюдов, на цих вот бультер'єрів, тепер я теж їх так буду називати, на день народження. І ці ж бігом приїдуть. Вони ж вже відео піляють, вони вже такі, як наш зайчик. Що я хотіла, кстати, сказати? Вони вже однакові, як наш зайчик. Вони уже цей Артем записався навіть у той же спортзал, який ходить Самвел, а це інша сторона міста, де вони живуть і де цей спортзал. Навіть на бокс в такий же самий спортзал, де і Самвел. Все ближче бути до нашої звізди. Боже, це кліщі, це просто кліщі. Зараз я вам поясню, чого кліщі.
Значить, приїхала доця, щось там же ж привезла, видно, цей щось опять косив, він уже скільки косить ті бур'яни. Дівчатки, це не газон. І ще раз говорю, це не газон. Це він косе бур'яни. Що таке газон, ви можете подивитися в парку або у мене в дворі. Оце газон. Це не газон, це в нього бур'яни. І, в общем, пішли вони щось їсти там наверх, опять на той балкон, це носи, туди-сюди, оці тарілки, миски. Ну, ладно, якщо прислуга була, правда? Ну, девочки, ну это бред. Ну, раз там в месяц посидеть, винишко попить вечером, може, с любимым. Вони ж сюди і телевізор пруть. І телевізор, це знаєте, як баба з дідом, без телевізора нікуди, бо ж новості зараз буде по 1+1 показувати, мені ж треба подивитися, що там. Молоді люди телевізор з собою пруть на балкон. Ну, ви це бачили? І на оту беседку, палатку вони пруть з собою этот телевізор. Сіли ж, і наш зайчик демонстративно показывает. Есть такой мармелад, він такими маленькими дольками фруктовий. Він продається в таких жестяних баночках, 250 грамова така баночка, відьорка металлическая, типу, він коштує 700 гривень. И наш зайчик, конечно же, его вот так вот выставил, вот так, щоб було в камеру видно, який же дорогий мармелад. І каже, ну там же не написано, скільки він стоїть, но йому ж треба заявити, що це мармелад дорогой. І він говорить: «А, этот мармелад только в Гудвайне продается». Зайчик, я спешу тебя огорчить. Не только в Гудвайне. І на Маудау, і скрізь, де можна, продаються ці мармелади. Не тільки Гудвайн. Мені дуже прикро, що такі, як ти, обмежені люди, які там в театрі ніколи не були за все своє життя, проживаючи в Києві. Проживати в Києві, не маючи дітей, не маючи роботи, навіть театр не відвідати за все життя, оперний там і так далі. Він думає, що Гудвайн – это что-то такое, ой-ой-ой. Та ні. Це такий самий супермаркет, де просто є екологічні там екопродукти, більш дороговартісні продукти, які там звичайні супермаркети не закупають, тому що інший, ну, для іншого, скажімо так, слоя населення. Нічого там такого в Гудвайні прям супер-пупер нет. Я була і не один раз в Гудвайні, ну і нічого там такого нема. Окрім того, що ціни дорожчі. Ну і можна перекусити там. І суші можна замовити. Но суть не в Гудвайнах, девочки. Суть не в Гудвайнах і не в цьому. Йому ж треба показати, що ту багатую жизнь. Ти спочатку побіли потолки, уберіть, от это забетонируйте порог той страшний, щоб ви ковра того уберіть. І потім, а не кичтеся яким-то гудвайном, яким-то мармеладом. Слава Богу, що у вас такий мармелад. Це ж мамка передала, це ж вона приїхала до мамки, мамка траншу вже ж передала на день рождения, видно же мармеладки, це ж тільки мамка їм там дарить, Артеміда ця, і вони ж приїхали. Значит, следующий день начинается видео, опять только приехали, непонятно откуда.
Значит, только приехали, но нигде не были. Він, значить, починає наш зайчик готувати фарш на лавашах. Якесь піде, шміде, ну що то видумає, просто як воно недобре, той перець тут сирий болгарський. Ну, короче, это, если вы хотите, это у него плюс-минус все не меняется. Фарш с творогом, фарш с перцем болгарский, фарш еще с чем-то. То есть один и тот же фарш, який спочатку отут на волосні побуває, а потім, значить, він жарить. І наш зайчик знову нам нагадує, що у доці скоро день народження, день народження. А я вам зараз розкажу суть цього всього. Вночі наш зайчик заходить на батли до Колі і починає одарювати Колю подарунками. Вот представляете, какой навязчивый. Люди вже прямо сказали, що вони не хочуть спілкуватися, вони ніяк не реагують на них. Він не зупиняється і починає. А зачем він це робить? Хитро сделанный. А я вам розкажу. Перед днем народження доці він починає задарювати Колю. Я прикріплю, кстати, скріни в комментарии. Спасибо моим куколкам. И ссылочку на телеграм-канал я тоже прикреплю. Підписуйтесь, и в телеграме больше информации и видео. Наш зайчик задаривает Колю подарочками, чтобы напомнить, что у доці, ну, как бы ж помириться хоче, ви понимаете? Його у двері, він вікно. Это кліщі просто зараз. Это люди-паразити. Хто не дивився фільм «Паразити», я вам дуже рекомендую подивитися це кіно. Це конкретно про наших зайчиків. Это люди-паразиты, которые хотят в чужую жизнь влезть и паразитировать, паразитировать. Таких людей треба остерігатися, таких як зайчик треба, ну, подальше від себя. Это на самом деле это люди-паразиты. Вони отравляють жизнь нормальних людей. От чого ти лізеш до того Колі? Ну не хоче він, ну не вже не хоче з тобою спілкуватися. Чого ти лізеш? Воно вже дарить подаруночки, подаруночки дарить. А знаєте зачем? Чтоб напомнить о себе. Коля, конечно же, даже в стриме никак не прореагировал. Видно, що Коля дякую сказав. І, ну, типа, він не хоче спілкування. Но наш зайчик не останавливается. Но наш хитро сделанный зайчик шле оці подарки, Самвелу на день рождения, цветочки, гамнючки. Для чого? Для того, що доцю, я впевнена, що ні Коля, ні Самвел вітати не будуть. Ну, це моя думка, я не знаю. А зачем вітати людей, з якими ти не хочеш? Ви скажіть, ви вітаєте людей, з якими ви не хочете спілкуватися? Вітаєте Ну, ні, звісно. Ну, я поставила точку. Я цих людей більше не знаю, з ними не спілкуюсь. Чого я маю вітати їх на день народження? З какого переляку? Конечно же, ці люди не будуть вітати їх з днем народження. Зачем? Но наш зайчик выставит перед зрителями это так, а нагадаю, що його зрителі – це зрителі Самвела і Колі.
Бо там зайчикових, може, 100 чоловік зрителей, і все. І він виставить це так, що зайчик-то слал подарки и цветы, вспомните, и Самвелу, и всем на свете, и Ситникам, там, и всем, и Надям, і так далі. А вони такі погані не привітали доцю. Так якщо з вами не хочуть спілкуватися, ваших подарунків ніхто не хоче. Нащо ви нав'язуєтесь людям? Навіщо ви переслідуєте людей? Этот человек имеет уже, для моєму понимании, якісь психоемоційні здвиги. Це не норм, коли тобі кажуть, що я не хочу з тобою спілкуватися, а ти продовжуєш сидіти на стрімах, дивитися відео, дарувати подарунки. Для мене це ненормально. У зайчика навязчивая какая-то идея. Почему у него падают просмотры? Он верит, что он вернет эту дружбу. Нет. Напишіть, що ви думаєте по этому поводу. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.